Про ще одну унікальну операцію, яку зробили наші захисники, а саме дрони ЗСУ звільнили трьох бійців з полону. Оператори дронів першої окремої танкової сіверської бригади точними ударами змусили росіян залишити полонених українських військових. Після цього безпілотники допомогли бійцям вийти до безпечних позицій. Тобто бачимо, що не лише дрони можуть знищувати рашистів, але і допомагати нашим захисникам у той же час. Ми з вами знаємо, що справжнє обличчя Російської Федерації виглядає жахливо, виглядає просто, не знаю, як жорстоко. І ми знаємо, які дії протиправні вони роблять з нашими захисниками. Тому це дійсно був порятунок завдяки дронам Збройних сил України. І от насамперед бачимо нову ініціативу від Путіна, припинення вогню. Для чого це все робиться, ми також з вами розуміємо. В той час, коли Великоднє перемир'я було, вони мінуванням займалися, забирали тіла своїх солдатів, підтягували резерви і багато-багато чого робили задля того, аби потім потужніше йти на різні напрямки фронту на території України. І от далі Олександр Мусієнко розповідає свої думки з приводу справжньої причини російської чергової ініціативи з приводу припинення вогню на території України. Тож думки українського військового експерта далі слухаємо.
Чому ж Путін вирішив запровадити цей режим припинення вогню? Тому що, в принципі, провів відповідний аналіз, і можна станом на зараз сказати наступне, що в чому полягають справжні причини російського диктатора. Отже, якщо ми подивимося, то перше, що треба сказати, що це може бути демонстрація нібито миротворчих зусиль Росії, спрямованих щонайменше на припинення вогню. Це потрібно, аби створювати ілюзорність перебування в перемовному процесі. І крім того, Путін прагне диктувати порядок денний, він прагне показати, що ініціативи Сполучених Штатів Америки, Заходу та України із припинення вогню начебто не мають жодного сенсу для нього. Він хоче це обнулити і сказати: дивіться, та ні, це все не має значення. Насправді єдиний миротворець, в лапках, звичайно, це я, а вони всі решта це так. Воно не має жодного на сьогоднішній день значення. Тому ще й для цього йому потрібна, власне кажучи, ось ця ініціатива про припинення вогню. І фактично висувати свої вимоги в односторонньому порядку. Ми ж бачимо, що Путін продовжує і Росія висувати умови для продовження перемовного процесу, для так званого дипломатичного треку. Вони не припиняють це робити.
І рішення фактично про припинення вогню свідомо ухвалюється якраз Путіним одноособово для того, щоб уникнути підписання будь-яких угод, домовленостей. Я розумію, ми всі ставимося до цього скептично. Я розумію і сам пояснював досвід, який ми маємо, на жаль, негативний, коли неодноразово, починаючи з 2014 року, з моменту початку цього російського вторгнення, російсько-української війни, Росія неодноразово порушувала свої ж домовленості і свої ж зобов'язання з припинення вогню. Це все зрозуміло. Ну, власне кажучи, <clears throat> він прагне це зробити без жодних домовленостей для того, щоби мати змогу ну, фактично уникнути будь-якого моніторингу, будь-якого визначеного порядку, коли буде фактично забезпечено контроль, моніторинг і так далі. Ось це не потрібно Путіну, тому, звичайно, що він це проголошує. І, звичайно, що це побоювання, що можуть вдарити безпосередньо під час параду. До речі, про вдарити. Дуже цікаво, пам'ятаєте, що буквально днями минулого тижня була інформація про ліквідацію заступника начальника головного оперативного управління Генштабу ВСРФ Збройних сил Росії. Так от, оперативний штаб, взагалі, що таке оперативне управління в Генштабі? Оперативне управління відповідає за стратегічний та оперативний задум, планування і реалізацію операцій військових, які мають стратегічно, оперативне або стратегічне значення.
Рекомендую вам, глядачі, підписатися на YouTube-платформу Олександра Мусієнка. Посилання на нього можете знайти під нашим випуском. Поговоримо про те, наскільки ситуація вже стає не такою безпечною і на Дніпропетровщині, бо стало відомо те, що на Дніпропетровщині в декількох селах оголосили про примусову, не про рекомендовану, а це вже йдеться мова про примусову евакуацію родин із дітьми. Йдеться про Межівську сільську територіальну громаду, фронт від якої більше ніж за 10 кілометрів. Зокрема, у селах Колона Межова, Новопідгородне, Райполе та Сухарева Балка там оголосили про евакуацію. У Межівській громаді проживає, нагадаємо вам, більше 15 тисяч людей. Тому необхідно реагувати, не треба чекати чогось. Так складно покидати свої домівки, ми прекрасно розуміємо, але якщо у вас є родичі, друзі, просто знайомі люди, про які проживають і в інших містах, більш безпечних регіонів, краще евакуюйтеся, бо ми розуміємо, що туди також буде долітати багато всього того небезпечного, що будуть запускати рашисти. Ну, окрім того, аналітики мапи Deep State повідомили, що армія РФ просунулася в Успенівці.
Біля Котлярівки та Роздольного в Донецькій області, зазначають аналітики мапи Deep State. Загалом ми з вами прекрасно розуміємо те, що ситуація на сході нашої держави, вона досить таки складна, особливо це стосується Покровського, Лиманського, Торецького напрямку. І ось Бахмутський демон, військовослужбовець, який веде свою сторінку у телеграм-каналі, дописав наступну інформацію. Рашистам вдалося стопнути по більшості напрямків, окрім Покровського. Але і на Покровському у рашистів незначний рух, зазначив Бахмутський демон. Тож ми вкотре розуміємо те, що не все так просто і взагалі складно. Складно на фронті. Там запекла боротьба за кожен клаптик української землі. Там йде виживання. Виживання ціною у власне життя, ціною за свободу нашої країни. І тому необхідно допомагати нашим захисникам. Чим можете, тим і допомагайте, але, звісно, у перевірених, скажімо так, своїх знайомих, або, якщо говорити за благодійні організації, то також долучайтеся до їхніх ініціатив, де ви цілком впевнені. Але якщо от говорити за перемир'я, ми з вами знаємо, що так, на деяких фронтах на великодньому перемир'ї, як Путін сказав, так і інтенсивність бойових дій знизилась, пробачте. Але до 3000 обстрілів було. Що це таке, ви розумієте. Не всі дотримуються, та й взагалом Російська Федерація ніколи не дотримується умов, які самостійно, в принципі, ж пропонує. Тобто не те, що говорять, що пропонує Україна, що пропонує Америка, що пропонує Європа. Ні, вони власні умови просто не можуть стримати слово. І тому так це все відбувається. Як казав лідер нашої держави, ми дзеркально будемо відповідати. Тут кремлівська пропаганда знову вчора вистрілила, сказала, що от давайте зробимо на 9 травня, а також припинення вогню. Так от, Центр стратегічних комунікацій пояснює, що Україна закликає до тривалого припинення вогню, тоді як Кремль пропонує маніпулятивну паузу лише задля піару. 28 квітня російський диктатор Путін оголосив про перемир'я, яке нібито триватиме з 8 по 10 травня. 29 квітня виповнюється рівно 50 днів, впродовж яких Москва ігнорує пропозицію США щодо повного та безумовного припинення вогню. Триденне перемир'я, яке пропонує Путін, це маніпуляція. Її справжньою метою є забезпечення сприятливих умов для проведення параду 9 травня у Москві та посилення воєнних частин Росії на полі бою. Якщо Росія справді прагне миру, не потрібно чекати святої такої святкової дати. Вогонь має бути припинений негайно і щонайменше на 30 діб. Тривале перемир'я, якого буде дотримуватися Росія, може стати основою для реальної дипломатії і подальшого мирного врегулювання. Україна готова давно підтримати тривале і повне припинення вогню, але Москва продовжує ухилятися від завершення війни. І от Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, зазначив досить таки, знаєте, показову свою думку. Бо це маніпуляція, це піар, це знову бажання Путіна бути в інфопросторі таким миротворцем, так би мовити, що він за мир і що все супер.
Коваленко дописав, що це так комічно, коли Путін настільки не вірить в російську ППО, що боїться за свій парад на 9 травня, і що на цей парад багато хто може не приїхати. При цьому Путін не припиняє вогонь, бо хоче далі воювати. Яка хвора голова в нього, зазначив Андрій Коваленко.